Добрий ранок. Я готуюся до уроку. Тошику тут поклала полуниця з сметанкою, пиріжок із помідорами і сиром, і його улюблений боб, печиво і кукурудзяні палички. Фу, в мене урок уже закінчився. Потім вже мультики подивився. Я сьогодні вночі погано так спала. Зранку ще кави не попила перед уроком, і так давно не було уроку, що я дуже сильно тупила, дуже довго думала. Коротше, я сьогодні собою максимально,
До довго тупив убе.
максимально незадоволена собою сьогодні на уроці.
Та тут тебе топив.
Потім ти щось повторюй те, що гарне, а не те, що погане. Те, що погане, ти дуже швидко запам'ятаєш.
Да, та
Все, що я це кажу погане, він дуже гарно запам'ятається. Тупічка, це ми з тобою тупіки, це його улюблене слово. Почув, мене тепер каже.
Мама.
Платон зараз вночі дуже погано спить. Ну, він гарно спить, але йому щось вже другу ніч щось таке сниться. Вчора він почав просто ніч, всі сплять, і тут Платон кричить, з усієї сили верещить. Я підриваюся, підбігаю до нього, а він щось говорить далі. Щось йому сниться, він кричить і говорить у сні. І після цього я вже не можу нормально заснути. І сьогодні вночі він теж е, цілу ніч говорив щось так голосно. Я просиналася, переля... перелякалася, потім заснути не могла. І я, коротше, сьогодні така якась як варена. І погода знов така в нас дощова, зранку дуже сильно е, лупив дощ, гриміло. Коротше, зараз піду мить голову і може трішечки я стану більш продуктивнішою. Треба щось робити.
Ні, только мему.
Треба їсти варити, у нас немає нічого. Супчик фрикадельками тож.
Немає дайте.
То мама зараз зробить, там фарш лишився в мене. Щось таке хочеться, щось таке ріденького. Точно, зараз варю.
Хоча боса, дай після боса.
Борщ недавно їли, ти вже його не об'ївся, тож.
Це не...
Буде супчик з макарошками і з фрикадельками. Класно.
Я не
У мене не оказалося картоплі, щоб зварити суп. Я знайшла, в мене ще рис був. Я його вчора чи позавчора варила. Піджарила його із е, фаршиком. Буде такий в мене рис на обід. І ще зароблю салатик, капуста, огірок і помідор. Там така, правда, капуста старенька, не молода, ну нічого. То, що таке любить, гарно поїсть.
Помила волосся, думала, на вулицю підемо. У нас така погода. У нас іде дощ. Дрібний такий. Сидимо вдома. Чоком поїли цей салат, дуже смачний, трішки сметанки, трішки олійки заправила так. Платон їв дуже гарно. Із цим рисом, і з м'ясом. Цілий день то, що давай гратися, давай грати, давай гратись, давай гратись. О боже мій, цілий день граємось. Ми вийшли на вулицю, у нас начебто немає вже дощу.
Бая бікаю, вона буде дома.
Угу.
Бая бікаю.
Накинули куртки на футболки, думаю, що не змерзнемо. Йдемо, сходимо на каву, а то вдома сидіть.
Я ти так я. Ну ти так я.
Ну нічого страшного, будеш гратися взяв, що взяв. Забув взяти.
Ні, не ти так.
Ну точно, ми ж не будемо вертатися по машинку якусь.
Да, буду.
Ні.
Буду, ні. Що? Буду.
Тоже ні. Я, я тобі е, куплю какао.
Ні.
Пішли, ти що, на що тут вже йти тепер? Вже вийшли, вже все, тож.
Ні, що тут і гуляти.
Вона помарається і буде негарна.
Ванну не буде.
Вертались по машинку. Все, тож ти задоволений?
Так.
Ой, який же впертий. От захотів він машинку, то він вернувся і все. Що я йому не пропонувала? Ні.
Я нічого не їв, бо я Бог є. Кікіти скажи, я дитка де.
Угу.
Я Бог стала.
То що ти їси?
Ага.
Смачно?
Так.
А що ти собі ще купив?
Хліб.
Знову взяв цей сік із сюрпризом. Він був е, по акції щось двадцять п'ять крон. Не тридцять шість. М, Збирає колекцію щенячого патруля. У нього вже є. Хто в тебе вже є тут?
Тільки я покай.
Скай?
Да, синь. Синь.
Ага, Скай і Зума попалися. А цікаво, хто тут попадеться. Що, відкриваємо?
Да, там.
Надіюсь, повтору не буде.
Що? Це як? А що таке теж може бути? Це що, літак Скай чи, чи чий це він?
Кай, да. Дивись.
М, ми думали, тут буде якийсь е, герой. Тут ще може бути і, буде і транспорт. Тут є і фігурки теж, дивись, отакі попадаються. Не такі, як у нас, а другі.
Так. Да. Мой.
Що таке тож?
Ну, можна так.
Впав? Машинку хочеш? Вигуляли ми на вулицю, дай Боже, я вже замерзла. І на майданчику були. У нас тут, до речі, нові дерева посадили. У парочку. Я сину забрала його додому. У нас вже майже вісім годин. Йому вже спать. Він гуляє. Все, Тошика покупала, поклала. Не знаю, чи засне. Бо він якийсь такий активний ввечері був, розгулявся чи що. А я зараз хочу піти повчити чеську. Мені багато дали домашньої роботи. Е, перекласти з української на чеську речення і ще там дві вправи. Сьогодні в мене є час, тому треба зробити і змонтувати відео. Який в нас сьогодні день? Домашній, нічого нового, нічого цікавого. Всім пока і до завтра.